Привіт усім моїм підписникам! І сьогодні вже двадцять п'яте травня, тому скоро відчиняється трансферне вікно і гравці зможуть переходити в інші клуби. І сьогодні я випущу відео, де розповім вам про останні футбольні новини та ким цікавляться клуби. Починаємо приятного перегляду. Let's go! Ну а перед початком цього відео традиційно я хочу з вами поділитися з вами статистикою мого каналу. Зараз вона буде у вас на екрані. Ось така статистика. В середньому мене більше всього дивляться люди з тридцяти п'яти по сорок чотири роки. Це чоловіки і більше всього їх із України. Мені дуже-дуже приємно. Далі йде Індія, потім йде потім Росія, далі йде США, а потім Венесуела. Та кількість підписників, які дивляться мої відео із підпискою, стало гораздо більше. Тому вам дякую. Слава Україні! Я дуже радий, що Україна вже на першому місці по відсоткам підписників, які мене дивляться. Ще раз дякую. А ми зараз починаємо відео. Мілан зацікавився вінгером Роми Стефаном Ель-Шаараві. Нагадаю вам, що італійський лівий вінгер з єгипетським корінням раніше вже виступав за міланський клуб. Літком у Ель-Шаараві закінчиться контракт з Ромою, тому можливе повернення до міланського гранду. Дуже авторитетне видання Газета Делла Спорт повідомляє, що Рома цікавиться Венделом. Хавбек Зеніта може перейти до римського клубу Жозе Моуріньо. Раніше Вендел виступав у португальському Спортінгу. Це дуже непоганий атакуючий півзахисник, який ще й може зіграти в опорній зоні. Рома дуже ідеальний варіант. Лойк Опенда може перейти влітку до Мілану. У бельгійського форварду Лансу, який впевнено крокує до Ліги чемпіонів, дев'ятнадцять голів в тридцяти шести матчах у Лізі один. Це дуже топовий результат, тому що Лойк Опенда нещодавно грав ще й за бельгійський Брюгге, один з найкращих бомбардирів Ліги один наряду з Олександром Ляказетом та Кіліаном Мбаппе. І Мілан просто ідеальний для нього варіант. Защитник із Буркіна-Фасо, який зараз грає в Байері, Тапсоба, дуже за ним пристально слідкують лондонський Арсенал та Тоттенхем, які хочуть його влітку підписати. Тапсоба вже переріс рівень Байера. Я гадаю, що його рівень вже такий клуб, як Тоттенхем або Арсенал. Два топ-клуби із А П Л, які борються за Лігу чемпіонів та за перше місце в А П Л. Тапсоба в Байері проводить вже другий поспіль дуже топовий сезон. Із Байером він дійшов до півфіналу Ліги Європи і заслуговує на підвищення.
Люка Ернандес, який декілька днів назад повернувся до тренування з Мюнхенською Баварією після важкої травми, зацікавив Парі Сен-Жермен і хоче туди піти влітку, тому не поспішає продливати контракт із Мюнхенською Баварією, який зараз твориться повний бардак. Раніше повідомлялось, що Парі Сен-Жермен намагається підписати французьких гравців, таких як Рандал Коло Муані та Люка Ернандес. Це просто топ-варіант для П С Ж і для самого Люку Ернандеса. Біля Сергія Мілінковича Савича кожне трансферне вікно ходять чутки, що він поїде то до Реалу, то до П С Ж, до Манчестер Юнайтед, Ювентуса і так далі. Зараз Мілан хоче придбати сербського центрального півзахисника і, за інформацією, Лаціо хоче не менше, ніж сорок мільйонів євро. Я вважаю, сорок мільйонів за Сергія Мілінковича дуже-дуже адекватна ціна, тому що декілька років тому Лаціо хотів за нього сто і більше. На цьому я завершу, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Також напишіть, як вам сподобалось це відео, та обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Там дуже-дуже багато цікавого. Слава Україні! На все добре, скоро побачимось!